Ваші гроші більше не ваші. Банки почали масово блокувати картки українців. Про це написали одразу декілька поважних ЗМІ. Що сталося? За що саме фінансові установи закривають рахунки простих людей? І як врятуватися від блокування карток? Будемо розбиратися разом у цьому відео, тож додивіться його до кінця, поставте лайк та підпишіться, аби не пропустити важливої інформації, яка може врятувати ваші гроші. Вітаю, друзі! Мене звати Віталій Маргалик, ви на ютуб-каналі Polit.Media. Тут ми, як завжди, говоримо простою мовою про складні, але важливі теми. І сьогодні тема, яка стосується кожного – блокування рахунків. Напишіть одразу, хто, можливо, вже стикався хоч раз у житті з цією ситуацією і як ви вирішили цю проблему. Я думаю, цей досвід буде напрочуд корисний нашим глядачам. Бо особисто для мене це виглядає як страшний сон. Ну, якось мені пощастило, не було ніяких там боргів і так далі, мені ніколи нічого не блокували. Але от з огляду на ту інформацію, яку я отримую, яку я читаю, так само, як кожен з вас, ну, я дійсно, <laughs> е, от мені, наче страшний сон, знаєте, що сьогодні я вільно розраховуюся своїми коштами, а завтра можу не мати до них доступу. І що тоді робити? Ем, але якщо вірити ЗМІ, то це не сон, а це страшна реальність, адже від блокування рахунків сьогодні не застрахований ніхто. Причина – фінансовий моніторинг, про який нам вже кілька місяців розповідали в усіх медіа та соцмережах. Влада подавала це як боротьбу з дропами, з шахраями, з кіберзлочинцями, з корупціонерами, з ким завгодно, але не з простими людьми. А що відбувається на практиці? На практиці від цієї боротьби страждають саме прості люди, які отримали там зайві перекази на карту. Справа в тому, що є постанова Національного банку України номер шістдесят п'ять з фінмоніторингу, і вона надає банкам широкі можливості перевіряти операції клієнтів, блокувати та примусово закривати їхні рахунки. І найголовніше, при цьому навіть вони не зобов'язані повідомляти причини. Тобто це і є отой страшний сон наяву. Ви навіть не зрозумієте, чому і за що втратили доступ до рахунку. Ви можете це помітити в дуже незручний момент, коли розраховуєтеся в магазині. Тобто навіть якщо говорити про моральний аспект, це вже викликає сумніви.
Отже, за що саме банк може закрити картку? Юристи називають декілька причин. Цитую. Основні причини блокування: непідтверджене джерело коштів, невідповідність операцій фінпрофілю клієнта, регулярні надходження від великої кількості різних платників, які банки розцінюють як підприємницьку діяльність без реєстрації. Ще можна додати операції, що мають ознаки криптоактивності, а також великі разові надходження готівкових коштів без попередньої історії подібних операцій, пояснює керівник практики податкового права юридичної фірми «Ілляшев та партнери» Іван Мартинюк. Ну а тепер давайте розглянемо кожну причину окремо та детально. Отже, почнемо з призначення платежу. Питання у банків можуть виникати через призначення платежу, які вказують клієнти при переказах. Фахівці зазначають, що деякі банки підозріло ставляться до слів за крипту, обмін валют, за товар, послугу, якщо гроші переказують не на рахунок ФОПа. Ну, я, е, от скажу чесно, я такого ніколи не писав в призначенні, але я думаю, що чимало українців могли це писати і навіть не знали, що такі слова можуть бути підозрілими. Тобто людина чесно пише, за що вона там перераховує кошти, а виявляється, що таку чесність можуть, знаєте, оцінити вам в копієчку. Також банк може зацікавитися карткою, на яку часто повертають борги. Картку можуть заблокувати, якщо подібні перекази стають регулярними щодня чи один-два рази на тиждень. Тобто, якщо у призначенні платежу також повернення боргів, це виявляється теж, теж погано. Хоча мені здавалося, що це завжди про чесність. Ну, людина ж має право взяти в борг і має право віддати, і вона чесно про це пише. Ну, не знаю, може я щось не розумію, але для мене це прозорість. Тобто людина чесно вказує причину. І за це треба блокувати картки. Добре, є податковий кодекс, є законодавство. Ну, то ви ж можете потім в кінці року, наскільки я розумію, якщо людина не є ФОПом, якщо вона є фізичною особою, то вона там має сплатити тоді якийсь податок. То, будь ласка, нехай податкова тоді зв'язується, допитується і так далі. А не так, що спочатку ви блокуєте картки, а потім розбираєтеся за якусь дрібницю, просто за те, що людина чесно написала повернення боргів. От для мене це незрозуміло. Іншими словами, ваші доходи різко зросли.
І от, е, а навіть якщо ви там почали в місяць отримувати на п'ятсот, на тисячу гривень більше, це також банк може помітити, от, незрозуміло. Юристи нагадують, що під час відкриття рахунку клієнт у документах про відкриття рахунку вказує очікувану суму місячних надходжень. Якщо тривалий час сума збігалася із задекларованою, а потім раптово відчутно збільшилася, а клієнт не попередив банк про збільшення доходу і не надав відповідну довідку, це може стати причиною блокування. Як цікаво. От напишіть, а хто з вас пам'ятає, яку суму він вказував, коли відкривав картку? Чесно, я навіть не пам'ятаю. От для мене це була настільки така формальність, і мені так, в принципі, і працівники банку казали, що це формально. Тобто я там не пам'ятаю, я коли відкривав картку, у мене була, наприклад, одна робота, я розраховував на одні суми. Потім у мене було, що я залишився без роботи, десь я вказував, що я без роботи. Ну і орієнтовно там сказали, напишіть, на яку суму ви розраховуєте. Але ж, ну, є людський фактор, людина, особливо якщо пенсіонер відкриває картку, ну, і от вона, наприклад, живе на пенсію, вона написала там бабуся, що вона розраховує щомісяця отримувати там максимум, там, не знаю, там п'ять тисяч гривень, да, от у нас середнє, в середньому там пенсіонери можуть отримати. І їй раптом е, м, хтось почав допомагати, наприклад, е, знайомі, родичі або ще щось. Ну от почала вона там в місяць отримувати на дві тисячі більше. І що, і за це заблокують раху-, картку, за те, що вона просто... А вона вже забула, що вона вказувала там суму п'ять тисяч гривень, наприклад. Тобто, ну, мені здавалося завжди, що клієнт завжди правий, і це банк має ем, бути обслуговуючою організацією, тобто він має нагадувати клієнту, якщо дійсно, будь ласка, там, чи не змінилися у вас е, там обставини фінансові, да? От, ем, а не так, що клієнт має брати на себе відповідальність, бігати і щось доводити банку. Ну, нащо тоді, тоді, е, нащо тоді бути клієнтом такого банку, де потрібно щось доводити, потрібно бігати, потрібно, ну, це ж незручності створюють банк. От я не розумію, ем, наскільки оця система, вона, мені здається, настільки невигідна має бути взагалі всім українським банкам, бо вони реально можуть втратити клієнтів. Ну і про це я в кінці вам ще скажу. За що ще можуть закрити рахунок? За підозрілі, на думку банку, операції.
Тобто це може бути будь-що. От банк е, вважає, що операція підозріла, і все, і блокується картка. Крім того, рахунок можуть заблокувати в разі надходження регулярних переказів від різних осіб. При цьому сума надходжень може бути і невеликою – п'ятсот тисяч гривень. Однак банк в такому разі підозрює, що клієнт займається підприємницькою діяльністю і, відповідно, має щонайменше відкрити рахунок ФОП. От вибачте, от простий приклад. Е, там, не знаю, військові скиде, скидаються на, щоб щось купити. І виходить, різні особи а, скидають гроші одній особі, бо так зручніше, щоб вона пішла і купила, а потім вона там їм якось це все повертає. Тобто вони скинулися. От у мене ситуація. Ми, наприклад, там з моїм з товаришем, з другом там знімаємо квартиру і разом, наприклад, хочемо щось купити. Разом там, наприклад, порівну ділимо гроші там за, за їжу, ще за щось. І, наприклад, він купляє, а потім я йому віддаю на картку гроші. Ну так зручніше, ніж кожен буде розраховуватись там чи ще щось. А так само я можу ще з кимось, з кимось там скинутися і так далі. Знаєте, я там не завжди фіксую. А виходить, що я маю звітувати за кожну таку операцію. Добре, візьмемо інший приклад. Просто от на світі є ще добрі люди, от повірте. От у мене була ситуація на початку Великої війни, коли я взагалі залишився без роботи, і просто люди почали допомагати, навіть незнайомі, от які дізналися про ситуацію, тоді там телеканал наш закрився і так далі, багато хто з журналістів опинився у схожій ситуації. Просто люди почали допомагати. Е, то що, мені треба було одразу ФОП відкривати? За які гроші мені його треба було відкривати? Бо ну, тоді ніхто не розумів, що буде далі. На ринку взагалі було все дуже складно, да? Почалася тільки от велика війна. Відкривати ФОП для того, щоб сплачувати щомісяця Є С В, а при цьому немає гарантії, що у мене буде стабільний дохід, ну, ну це ж невигідно. Тобто от нехай би держава створила умови, щоб людина була впевнена в тому, що вона відкриє ФОП і вона буде захищеною, і вона буде сплачувати податки. А так ти відкрий ФОП тільки через те, що тобі одного разу хтось допоміг, хтось на картку скинув гроші. Бо інакше є ризик, що заблокують. Ну вибачте, ну от де логіка? Які ще причини? Давайте вже про всі, по всім пройдемося. Підозра на торгівлю криптовалютою. Ну, це ризиковані будь-які операції, де банк може запідозрити торгівлю криптовалютою з біржею, брокерами тощо.
А все через те, що торгівля криптовалютою перебуває в Україні поза законом. От мені цікаво, якщо вона поза законом, чому чимало цих експертів з криптовалюти в соцмережах активно пропагують, вкладайтеся в криптовалюти, приходьте на наші курси. Чому тоді ними ніхто, ніхто не займається? Вони ж теж виходять поза законом, а не всі люди цього, це розуміють. От Верховна Рада на початку вересня підтримала у першому читанні законопроєкт про легалізацію криптовалюти, однак далі справа поки не пішла. І через це банки ставляться до них підозріло. Тобто є певне законодавче підґрунтя для цього. От цікаво, чи от ви коли-небудь займалися криптовалютою, чи знали ви, що це в Україні виявляється незаконно? От я, наприклад, навіть не знав про це. Юристи також кажуть про те, що картку можуть заблокувати, коли на рахунок ледь не щодня заходять певні суми. Ну, це якраз от той приклад, коли я казав, що, наприклад, люди разом, разом скидаються на щось, да? Один одному, разом живуть там в побуті, або чоловік з жінкою, вони можуть бути там в цивільному шлюбі, да? Він їй там гроші якісь надіслав, вона йому. І це тоді виходить, а це може бути щодня, якісь дрібні там гроші. То виходить, що ну, формально на рахунок заходять певні суми кожного дня. Також, друзі, можуть заблокувати картку за те, що ви вирішили зняти готівку, свою готівку. Це виявляється теж підозріло. І причому ем, клієнт отримує чи знімає гроші, е, і поняття великих грошей може відрізнятися в різних банках від десяти-двадцяти тисяч гривень до п'ятдесяти тисяч гривень і більше. Ну і, звичайно, причина ще може бути відсутність документальних підтверджень. Тобто, якщо ви не можете офіційно підтвердити доходи на суму операцій по картці, то це також проблема. А для підтвердження рахунку банки вимагають податкові декларації, довідки з податкової, О К п'ять, О К сім, також приймають зарплатні довідки з місця роботи, документи про отримання спадщини, про продаж майна квартири, машини тощо. От цікаво, а якщо просто дійсно хтось перерахував там допомогу, да? От людина захотіла допомогти, перерахувала гроші там, ну не двісті гривень, наприклад. І, і, і що банку, яку довідку треба надіслати? Тобто мені треба попросити цю людину, щоб вона письмово якось завірила, що от вона добровільно там надіслала мені гроші як допомогу чи що. Це створить незручності цій людині. І потім я до неї ніколи не звернуся, тому що вона скаже, на що мені це треба, і правильно зробить.
От, але питання в іншому. Навіщо це потрібно державі і навіщо це потрібно взагалі банківській системі? Яка мета? Подолати кібершахрайство? Ну, я думаю, що треба трошки по-іншому тоді будувати правила, тому що поки що страждають прості люди, е, знижується довіра до влади загалом, вона і так низька, знижується довіра до банківської системи. До чого це все може призвести? Тобто людям створюють незручності, людей вже апріорі вважають злочинцями, тобто їм можуть у будь-який момент заблокувати картку, а потім ти маєш доводити, що ти не верблюд. От кому це може сподобатися? Хто після цього захоче працювати з тим чи іншим банком? Знаєте, чим це може закінчитися? Це може закінчитися тим, що люди перейдуть на стару добру готівку. Ну, пам'ятаєте, всі ми колись жили без карток, якось розраховувалися готівкою і нічого, якось жили. Але ми дуже швидко призвичаїлися, і от мені зараз важко навіть уявити, як це жити, коли у мене на картці немає грошей. Я готівкою дуже рідко користуюся. Але я думаю, що чимало людей через такі обставини е, перейдуть на готівку. Чому? Тому що це зручніше. Е, вони зможуть отримати без проблем допомогу від близьких, від друзів, і їм не потрібно буде потім комусь доводити, що вони якісь не такі, що їм допомагають. Тобто у нас виходить, що заборонено допомагати один одному. Якщо держава не може допомогти, якщо держава не може збільшити на достойному рівні, збільшити пенсії, зарплати, і українці готові допомагати один одному, і за це тепер давайте їм блокувати картки, ну це нонсенс. Друзі, мені цікаво почути, що ви думаєте про всі ці нововведення, про всі ці правила і про всі ці ризики блокування карток. Взагалі, чи виправдана така політика Національного банку України? Чи можете ви її виправдати? Можливо, дійсно це потрібно робити в умовах війни? І що ви для себе вирішуєте, як ви будете чинити, якщо, не дай Боже, вашу картку заблокують? Чи будете ви далі працювати з цим банком? А, який вихід із ситуації ви бачите?
Напишіть в коментарях, для мене дуже цінна будь-яка ваша думка. Дякую, що дивилися. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Тоді поставте йому лайк та поширте його серед друзів, знайомих у соцмережах, аби якомога більше людей дізналося правду. Також підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, та клікніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні наші важливі та корисні випуски. З вами був Віталій Маргалик. Побачимося на ютуб-каналі Polit.Media. Бережіть себе.